За вікном стовпчики термометрів піднялися до тридцяти градусів. За високих температур, які останнім часом фіксують на Закарпатті, питання комфорту у громадському транспорті стає все актуальнішим. Громадяни можуть скористатися двома видами громадських перевезень – комунальні автобуси та автобусами загального користування. Пасажири ж кажуть, що в літній період особливо відчувають забезпечення комфорту перевезень. За результатами опитувань, мукачівці кажуть, що так звані зелені автобуси мають перевагу – вони обладнані сучасними системами охолодження. До того ж, інтервал руху більш передбачуваний.
Не жарко. То двері відкривають, то кондиціонер працює, можна миритися.
Комфортно. Ви по зеленим їздите, так?
Комфортно, так, так, так.
Ні, ні, мені не жарко, бо окно відкрито і вентилятор робить, мені не жарко.
Що не можна сказати про звичайні маршрутки. Там з дотриманням температурного режиму досить складно.
Закриється наглухо, і людина і, і сознання потеряєш, або воздуха немає. Некомфортно, бо не, не, не відкривають, чи то водія, чи пасажири, не знаю, чи є то вина. Включають у двойках, у зелених, а у таких сім, дев'ять там немає.
Не дуже. Аби були шторки в них у автобусі Чинадіївському, то було б краще.
А температурний режим, наприклад, чи не дуже жарко?
Ні, ні, нормально.
А включають кондиціонер або якось регулюють температуру?
Та який у них там кондиціонер? Той чинадіївський автобус, то, знаєте, познімали шторки, десь позабирали в них нормальні автобуси, та вони. Так що.
Від спеки, кажуть водії, мають свої способи порятунку.
Якщо жарко, то відкриваємо люки, це раз.
Так.
Е- промиваємо, щоб влага була, так, знаєте, ну, щоб пиль ту, ту убрати, коротше. Ну, в основному так все.
А як часто на день промиваєте?
Ну, смотря від погоди.
Ну, наприклад, літом тепер, коли буде дуже жарко.
Буває два-три рази.
Ну, я включу, мало то робить. Доки ся не нагріє дуже.
А, наприклад, так люки, вікна відкриваєте, щось таке?
Відкриваю.
Коли, коли просять люди?
Вони самі відкривають, вони не звідали це водитель.
Водії зазначають, що комфортна температура у салоні автобусу складає орієнтовно двадцять два - двадцять п'ять градусів Цельсія.
двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять п'ять, та, ну, більше.
двадцять п'ять.
Приблизно так десь із півгодини, тепер більше тепер літній сезон, так вже починається з десяти, з півдесятої. І аж до семи вечора. Після семи вже потихеньку починає падати. Вікна відкриваємо в салоні, так. Тут можемо включити обдуви, так, вони прохолодний воздух дають, так, і нам комфорт.
А зараз, коли буде така велика температура, то як людям не важко?
Важко, важко, важко.
Важко трошки. А вам?
Нам привично. Нам привикли, ми привикли вже.
Законодавство каже, що температура у транспорті має бути комфортною, тобто чітко не регулює ці питання. Є державні стандарти, які регулюють температурні питання. При зниженні температури на вулиці в транспорті має бути не нижче за плюс десять. А от у літній період повинен працювати клімат-контроль, а не кондиціонер, щоб пасажирам було комфортно знаходитися в транспорті, кажуть адвокати.
Ну, чинним законодавством в Україні підтримання температури транс- у транспорті взагалі чітко не прописано. Є два нормативні акти, які визначають, що температура має бути комфортна для пасажирів. Визначено, що в мороз не менше плюс десять, але щодо літа немає граничної межі, тільки зазначено, що має бути комфортна. Тому, в принципі, власники громадського транспорту повинні самі забезпечувати так, щоб пасажири могли комфортно пересуватися. Е, є служб, спілка захисту прав споживачів, є в відповідні інспекції, які регулюють ці питання. Тобто в будь-якому випадку в транспорті має бути включено або забезпечено можливість вентиляції, кондиціонування.
Юристи наголошують, якщо умови перевезення є неприйнятними, то пасажири мають право звертатися зі скаргами до перевізників або в міську раду, адже комфорт у спеку – це не розкіш, а елементарна потреба, яку має гарантувати якісний громадський транспорт.